Триває 264-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог завдав 4 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснив близько 60 обстрілів із реактивних систем залпового вогню.
Ворог здійснював обстріли на Сіверському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Миколаївка, Залізний міст, Леонівка Чернігівської області, а також Вовківка, Заруцьке, Соснівка, Ходине, Фотовиж, Уланове, Сваркове, Волфине, Павлівка і Кіндратівка на Сумщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та усього спектру артилерії. По районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка та Невське.
Ворог продовжує підступні атаки на критичну інфраструктуру. В одному із сіл Запорізького району пошкоджено лінію електромереж. На Харківщині зафіксували щонайменше 4 влучання, зокрема і в житловий багатоквартирний будинок. Також окупанти відкривають щільний вогонь по нещодавно звільнених селах, тому влада намагається проводити евакуацію.
На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Білогорівка, Григорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут та Кліщіївка.
На Донецькому напрямку унаслідок обстрілів пошкоджено 7 багатоповерхівок, дитсадок та адмінбудівлю. Одна людина зазнала поранень. На Луганщині триває контрнаступ.
Уже официально у нас 12 населенных пунктов. Кто-то говорит всего 12, мы говорим целых 12, потому что какое-то время область была практически полностью под оккупацией, поэтому для нас каждый населенный пункт это просто не статистика, а колоссальное воодушевление и мотивация как для местного населения, так и для бойцов тоже. Но я уже говорил об этом, продвижение идет непросто. Каждый метр, вот не то что населенные пункты, каждый метр Луганщины дается очень тяжело.
Тим часом у Маріуполі окупаційна влада оголосила про знесення 147 будинків, які частково заселені місцевими жителями.